Ви звідки?
З Крима, з Крима.
Ну, ви служите, ми так розуміємо, в внутрішніх військах чи
Дайте гарній дівчині інтерв'ю, що ви так Не відвертайтеся, що ви відвертаєтесь?
Ну.
Идите ну туда, перейдите туда.
А чого тут хлопці в формі?
А що, без форми мають бути?
Ну, так внутрішні війська.
І що?
Це, я так розумію, що солдат взяли з військової частини сюди барикади ці розбирати, чи як? Чи вони просто десь взяли в когось форму?
А що не так? Просто когось взяли форму. А що не так? Є голова обласної ради, по вказівці його розбираються барикади. Ну, тому розбираються.
А куди цей пісок вивозиться?
Це пісок, далі там до цього була тирса, всі ці колеса, вони вивозяться, каменюки там всякі, шпаклівки. Ну, остатки, те, що було використано для барикад, часть піддонів пішла для собачок, це саме, да, притулок Сніжана Шевчук організувала. Часть піску пішла в дитячий будинок, вони там на будівництво собі взяли. Ще приїжджала якась школа, теж треба було будівництво забрала. А решта, так як вони нікуди більше не куди ці шини, вони зараз приїжджають в парк Лесі Українки, де буде облаштований майданчик для патріотичних там ігор і так далі. Все.
Все-таки чого хлопці в формі?
А чому що?
Хто вони такі? Військовослужбовці чи...
Форму взяли. Лучше форму взяли.
Ну як лучше? То наше нам лучше.
Так вам надо як надо чи як?
Нам треба так, як воно є.
Щоб був порядок треба, правильно?
Нам треба так, як воно є.
Ну, бачите. Так і все. А за що звертають форму? Ну, форму це спецовка. Вони вже немає міліції, внутрішніх військ, спростовані такі війська, вони Національна гвардія. А це спецовка просто. Правий сектор не буде кидати, в нього другі взяти, патрулювання вулиці. От. Це саме, убирати треба. Хтось має робити цю роботу, правильно?